Мої вітання, дорогі мої друзі. Збираюсь на вулицю показати вам одну красу. В тому будинку живе моя дуже-дуже хороша коліжанка. Отож я йду до неї в гості, в квартиру не буду заходити. Ми зустрінемося з нею на вулиці. І хочу їй подарувати капелюшок. Я давно його привезла з Америки, і він, гадаю, їй буде потрібний. Вона любить такі речі. Зараз покажу вам його. Отакий капелюшок зі соломки. Кому цікаво, йдемо зі мною. Вітерець такий сьогодні, але тепло, тепло, гарно. Яка гарна рослина. Отакий дворик. Пані Євдокія своїми руками кожен рік підлаштовує і робить отакий майданчик. А яку красу я хотіла вам показати? Цю, звісно. І зацвіла гліцинія. Подивіться, ви знаєте цю рослину?